Чи шкодить пиво при подагрі? Питання підписника. Підписуйтесь, і я все розказую. Так, достовірно доказано зв'язок вживання пива в більшій кількості, а також будь-яких алкогольних продуктів збільшує кількість утворення сечової кислоти. Відповідно, збільшує кількість запалення суглобів, спричинених якраз надлишком сечової кислоти в організмі. Тому, як би вам не хотілося вживати цей благородний напій, на деякий час його треба зменшити. В той же час ви можете вживати чаї для виведення солей, робити очищення печінки по нашій схемі, яку ми підбираємо під кожного пацієнта індивідуально, і поступово, ясно, що в невеликій кількості, не передозовуючи, ви можете відновити вживання м'ясних продуктів, а також пива. Но в період загострення пиво категорично протипоказано.